Ах, ну що, зніму для історії. Який, вибачте, піздець. Це мені приїхало мило з магазину в Хмельницькому. Воно було все запаковано, мало гарний вигляд. І ось в такому стані воно приїхало. Тут нема ні стрічок, повідривана бумажка, воно все заплакане. Воно в такому стані, знову немає стрічки. Ви подивіться, яке воно зарьоване. Ну, ви подивіться, коробки порозкисали. Це мені ще одне нагадування більше ніколи не співпрацювати з магазинами. Ви подивіться, подивіться, що з цим милом. Це які, бляха, збитки. Ви подивіться. Я в шоці просто. Це, ну, в мене немає слів. Подивіться, коробки порозкисали. Тут теж я не можу зрозуміти, де стрічки. Ви подивіться, що з цим милом. Ну, я ж не могла його все неправильно зробити, щоб воно так заплакало. Це жах. Це просто жах. Ви подивіться, що з ним. Воно, мабуть, стояло відкрите. Чи що? Воно... Дивіться, яка коробка. Бляха-муха. Який зальот і по роботі, і по грошам. Я в шоці. Це просто кошмар. Знову ж, нема стрічки, нема стрічки. Воно, мабуть, чи відкрите воно стояло, чи що з ним було. Це не, не так промокло, не так це заревіло. Це ось, мабуть, було б знову ж відкрите. Дивіться, що з ним. Це жопа просто. Це просто жопа. У мене немає слів. Да. Буде мені наука. Буде мені наука більше ніколи не співпрацювати з магазинами. Тільки я сама можу продавати свої вироби і цінити свої вироби.